На Полтавщині створять комунальну установу «Полтавський обласний центр підготовки населення до національного спротиву Полтавської обласної ради».
Публічного оголошення про це безпосередньо до початку розгляду і обласний центр підготовки населення до національного спротиву Полтавської.
Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій.
Вже є певна відповідна база напрацювання, створюється типове положення постанови Кабміна, є певний штат. Він, до речі, невеликий штат і невеликі, невелике фінансування, тому що там більше половина колективу – це фактично інструктори, будуть залучатись демобілізовані. От для мене це дуже важливо, що ми будемо залучати демобілізованих ветеранів, що ми будемо залучати людей, які мають бойовий досвід.
Крім тренінгів з тактичної медицини, для всіх охочих в центрі проводитимуть курси з психологічної стійкості та навчатимуть правилам безпечного поводження зі зброєю.
Основними завданнями цього центру комунальної установи це організація навчальних заходів, проведення лекцій, семінарів, відповідні інструктора будуть проводити, тренінгів, курсів з підготовки тактичної медицини цивільного захисту. Також передбачено практичне навчання, відпрацювання навичок користування зброєю, виживання в екстремальних умовах, орієнтування на місцевості, надання першої домедичної допомоги.
Розглянули в ході засідання і звернення від двох військових частин щодо надання субвенції.
Жодного разу наша комісія, взагалі депутатський корпус Полтавської обласної ради, не відмовляв зверненням військових частин щодо надання субвенцій, тобто живих коштів. Зрозуміло, в межах можливостей обласного бюджету абсолютно на всіх відгукуємося, особливо зараз. Основна потреба військових частин – це дрони, реби, F P V-дрони.
Крім цього, члени постійної комісії затвердили подання про занесення кандидатур до книги пошани Полтавської обласної ради, а також про нагородження шістнадцяти військовослужбовців почесною відзнакою нагрудним знаком обласної ради за вірність народу України.